На календарі дванадцяте квітня, неділя. Сонце зійшло о шостій годині чотирнадцять хвилин, захід о дев'ятнадцятій годині сорок дев'ять хвилин. Тривалість дня тринадцять годин тридцять п'ять хвилин. Місяць у Діві. Йде тринадцята місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Іван, Софрон, Зосим, Пантелеймон. Вітаємо їх з Днем Янгола. дванадцятого квітня в народі примічали: у квітні ластівка день починає, а соловей закінчує. Весна днем красна. Коли на луках чи в лісі розпустяться золотаво-жовті дзвіночки первоцвіту, настануть теплі дні. А зараз якою буде погода дванадцятого квітня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря сорок один відсоток. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від трьох до восьми градусів вище нуля, а вдень температура підніметься до сімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується п'ять-вісім градусів тепла, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках десять-дев'ятнадцять градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня двадцять п'ять градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, а мінімальна три градуса морозу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки дванадцятого квітня? Овни. Пропозиції партнерів або ризиковане підприємство можуть спричинити за собою фінансові втрати. Працівникам бюджетної сфери слід уважніше поставитися до своїх обов'язків, вірогідні невірна інформація або неприємності у відносинах з колегами. Тельці. День сприятливий для контактів і спілкування, для активного відпочинку і розваг. Підтримуйте внутрішній комфорт, дотримуйтесь помірності у всьому. Жінок-тельців чекає романтична зустріч або несподівана радісна звістка. Чоловікам-тельцям слід остерігатися невиправданих витрат, не рекомендується вживання тваринної їжі. Близнюки. Напружений день. Він буде вдалим, якщо ви сплануєте його заздалегідь. Якщо у вас призначена ділова зустріч, проведіть її в першій половині дня, так як у другій, можливо, ви не зможете прийняти правильного рішення. Раки. Слід проявити обережність і обачність у всьому. Не покладайтеся на удачу, докладіть всіх зусиль для досягнення поставлених цілей. Проявіть достатню старанність і фантазію, приділіть увагу родині та дітям.
Леви. День важкий. Левам, державним службовцям, слід уважніше поставитися до своїх обов'язків. Вірогідні невірна інформація, перевірка діяльності або неприємності у відносинах з колегами. Неприємна звістка може змусити змінити плани. Діви. Напружений день. Проблеми з'являться з усіх боків. Цей день запам'ятається вам як день значних коригувань, довгострокових життєвих планів. Всупереч неприємностей частіше посміхайтеся, і у вашому житті стане більше місця для приємних відчуттів. Терези. День буде вдалим, якщо ви зранку визначите свій план дій і тактику поведінки. Деяка нерішучість і розгубленість, викликана неправильною інформацією або впливом сторонньої людини, може з'явитися причиною невдач наступних декількох тижнів. Скорпіони. У центрі уваги цього дня службові проблеми, але не варто забувати про здоров'я. Рекомендується запланувати літній відпочинок. Другу половину дня присвятіть спокійному відпочинку в домашній обстановці. Стрільці. Сьогодні зірки сприяють любові і гармонійним сімейним відносинам. Не виключена поява нових шанувальників у жінок-стрільців, а широта натури і темперамент чоловіків-стрільців залучать до них увагу представниць прекрасної статі. Козероги. Несприятливий період для ділових операцій. Постарайтеся утриматися від зустрічей зі знайомими і контактів з партнерами. Саме в цей день нові знайомства будуть мати негативні наслідки. Водолії. Несприятливий день для активної діяльності в професійній сфері. Вірогідний спад життєвої енергії. Плани і думки, які прийдуть вам в голову, не принесуть бажаного результату. Вигоду можна отримати тільки від старих справ. Риби. Цей день символізує контакти і придбання. Ідеї та фантазії, які прийдуть вам в голову, можуть реалізуватися і принести моральне і матеріальне задоволення. Риб чоловіків чекає романтична зустріч, але не піддавайтеся ейфорії і постарайтеся уникнути запаморочення від успіхів. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!